Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми в ангарі сьогодні робимо гранули. І так як я казав у попередньому відео, що вже потрібно замінювати ремені, тому що вони вже розтягнулися і обсіклися. Ось такий вигляд вони мають. Так, вийду, покажу їх. Одним словом, їм кришка. Ось такі ремені. Виробник. Китай. Такий не дуже якісний Китай. Мені в коментарях написали, що покласти зубчастий ремінь. Там е, і написали, яка компанія його виготовляє. Я подивився в інтернеті, він коштує тисячу сімсот один. Я там, де я знайшов, тисячу сімсот один. Ці ремені я купив нові сьогодні. Знову ж таки самі. Той самий виробник. Цей ремінь коштує сто п'ятдесят гривень один. триста два. Були ще в тому магазині, де я... Але це не зубчасті, це такі клинові ремні. Але були ще в тому магазині чеські, це Китай, то Чехія. Були триста гривень один. Це півтора тисячі профіль Б. триста гривень один, це два шістсот. Але я все-таки вирішив брати зубчасті. Але так як мені зараз потрібно робити гранули, тому я сьогодні купив ще ці дешеві. Я думаю, вони мені ті витримали місяць, десь дві з половиною тони я ними перетер. Е, дивився я також ще другої компанії, другої фірми. Мені порадили, де я брав ці ремені, що е, то теж Китай, але Китай такий, нормальний Китай, що буде ще трохи ходити. І там вони щось триста, до триста гривень також один. Ну, будемо бачити, поки що я буду робити цими, цими, а потім вже замовлю е, ті зубчасті. Зубчасті, вони кажуть, що трошки ходять довше, вони кращі. А зараз поки що будемо класти ці.
Поставив я вже нові ремені. Е, ну, мені казали, то ще може бути така ситуація. Якщо ремінь тут не сідає повністю в канавку, то він буде обсікатися. Але як так подивитися, то вони сидять, ну там якийсь міліметр там виступає. Я думаю, що це не критично, не знаю, як це. Але так ніби вони тут, з цієї сторони, то вони сідають навіть нижче. А тут, виходить, майже, майже весь ремінь, там який міліметр його. Ну, зараз будемо запускати, пробувати. Ще мені написали в коментарях, що Артмаш кращий за ТехноМашСтрой. Ну, не знаю, в мене артмашовський оцей гранулятор. Е, нічого не можу сказати погано. Да, він відслужив мені вірою і правдою. Також він нормальний, але ну, що в мене на двісті двадцять вольт. Звичайно, він такого виходу не давав. Але він на свою, на свої технічні характеристики, на свій двигун, матриця, він працював відмінно. Тому я не можу сказати, який той кращий чи той кращий. Цей, що мені трошки незручно, що зразу треба було виставляти зазор між матрицею і роликами. І потім це також не завжди вгадаєш, що там, то підкрутив, там болти такі збоку підкрутив, відрегулював, не треба зупиняти гранулятор. А тут же, як не вгадав зазором, тут же потрібно знов все розбирати, знімати ролики і виставляти все, чистити, виставляти все заново. Це одна така незручність. А так він в мене працював також непогано. На триста вісімдесят в мене не було артмашовської, я нічого не можу сказати. Але і той мені подобається, як робить, і цей непогано робив. Ну, цей відробив у мене щось чотири роки, чи що то, ну так би сказати. Хоча мені казав знайомий, що це, ну, не дуже хороша техніка, там туди-сюди. Але я кажу, я скільки ним відпрацював, скільки ним переробив гранул, там, ну, багато. Він мені подобається також. Він в мене ще, як би сказати, все робочий, просто що вже потрібна друга матриця, четвірка і другі ролики. А так він все робочий, все працює.
А цей в мене ТехноМашСтроя. І що я хочу сказати, що також я вже ну, місяць ним працюю. Він мене задовольняє повністю, все нормально працює, гранула якісна, матриця, ролики, все, все нормально. Нема ніяких нюансів. Тому я не можу сказати, що цей кращий, а той гірший. Чи той кращий, а цей гірший. Поки що, поки що вони обидва працюють і роботу свою роблять. Запустили ми вже, працює все ніби нормально. Зразу трошки було пробуксувало, пішло велике навантаження. Зараз вже ніби все нормально, я зразу вимкнув, відпустив е- ролики. Зараз ніби все йде хорошо поки що. Сипе також непогано. Зараз роблю гранули курам, несучкам. І що ще хотів сказати, чим зручніший гранулятор, коли ведуча матриця. Е, як я показував, робив свиням, то гранули робив таку довгу. А тут я курам зробив таку коротеньку, щоб вони не кришили, а зразу поїдали її. І тут, щоб зробити довжину гранули розмір, не потрібно також нічого зупиняти гранулятор. Ось такий гвинт. Закручуєш, відкручуєш і регулюється величина гранули. Якщо взяти, коли гранулятор з ведучими роликами, то там так не зробиш. Там потрібно зразу виставляти величину гранули і потім вже на ходу вже її не відрегулюєш, тільки коли гранулятор зупинений. А тут можна на, на ходу при роботі зробити величину гранули, яку бажаєш. Бачиш, велика, зменшив, мала, збільшив. Це також е, зручніше. Це коли гранулятор з ведучою матрицею. Я не кажу, це е, саме цього виробника гранулятор тільки так. Просто що гранулятори всі, які з ведучою матрицею, можна зробити величину гранули, відрегулювати при роботі на ходу.
Закінчили ми вже сьогодні робити гранули. Ось так я ще кидаю їх по відрах після цього транспортера охолоджуючого, а потім вже в мішки. Розпочали ми робити десь одинадцять п'ятдесят і зараз п'ятнадцять тридцять. Це ми сьогодні зробили двісті п'ятдесят кілограм. Але п'ятдесят кілограм вже було в мене змелене в цій балії, а двісті кілограм ми ще мололи. Мололи, подрібнювали ми не все зараз двісті кілограм, а е, два рази, тому що сто кілограм це робили курам ось така гранула, дрібна, і свиням ось таку гранулу я роблю довгу. Тому подрібнювали ми в два етапи, раз сто кілограм, потім вибрали і другий раз сто кілограм. І це все по часу зайняло у нас три години і сорок хвилин. Ось так. Ну що ж, що я хочу сказати про гранулятори, який кращий, а який не кращий тут. І той хороший по-своєму, а той хороший по-своєму. Звичайно, коли ведуча матриця, він більш зручніший, але цей також в мене відпрацював непогано. чотири роки відпрацював непогано. Не знаю, скільки цей буде працювати, як тут підшипники, як все. Поки що все нормально, але ж це що з цими ремнями була така невеличка проблема. Поки що, поки що все працює, все нормально. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Тому і Артмаш, і ТехноМашСтрой для мене поки що нормальні виробники. Не можу я сказати, хто кращий, а хто гірший. Той працював гранулятор хорошо, і це все обладнання працює нормально. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.